Лютий місяць ще вирує, він назавжди закарбує в серці біль і сльози на очах. На Україні розпочали все бомбити і завдали болі сильної містам.
А війна, а війна, жорстока і страшна, не дає вночі нам спати, сирена голосна, моя сильна Україно, ти у мене лиш одна, ми з тобою, наша ненько, будем битись до кінця. Так у нас все почалося, та ми сильні не здамося, бо уже рушниці у руках. Та ми вільні, ми все зможем, ми війну цю переможем, ворог зазнає сильний крах. А війна, а війна, жорстока і страшна, не дає вночі нам спати. Сирена.
Призваний минулого року в серпні в лави Збройних сил України. Проходив військове навчання, були з західних областей, зі східних областей, хто говорив по-російськи, хто не говорив по-російськи, там були різні народності так само. В перший тиждень проходження моєї служби нас призвали на навчання в Англію. Ми проходили там навчання протягом 5 тижнів. В нас були дуже хороші англійські, ірландські інструктори, які нас навчили усьому. Вони нам дуже сильно допомагають і вони дуже за нас горді, що ми такі в них були, що ми всьому навчилися. Взагалі, англійцям дуже приємно працювати з українцями, оскільки вони дуже швидко все, можна так сказати, схоплюють на льоту. Вони просто в рази скорочують години навчання, оскільки в них є воля до перемоги, в них є такий їхній внутрішній стержень, і вони дуже швидко навчаються. От я навіть чув про поляків, що поляки там три рази повільніше вивчають все, що ми, але в нас є дуже величезна мотивація у вигляді війни. Тобто нам нема коли в деяких моментах навіть спати, тому що було важко, було холодно, було дуже тяжко психологічно, але ми все витримали. Вони нами пишаються, вони нам дали різні речі, які виділив фонд допомоги Україні. Ми за це їм дуже сильно вдячні. Зараз на даний момент відбувається навчання на танках, на артилерійських системах, навіть на винищувачах, щоб приблизити якомога скоріше нашу перемогу.
Ось бачите, діти, як важливо бути ерудованим, бути начитаним, вчитися в школі. Бо чому так швидко вчаться наші хлопці? Так, в них є мотивація. Але якщо би не було таких знань, знаєте, шкільних, навичок з фізкультури, з різних предметів, то їм також це навчання давалося важко. І от зараз Іван Михайлович трошки нам розкаже, яке відбувалося спілкування. Я часто чую, що ви щось там не хочете вчити слова з англійської мови, правда, десь вам там тяжко, десь вам неохота. От як швиденько наші хлопці, звичайні, ті, які сиділи за шкільною партою, ті, які бешкетували, були звичайними сільськими хлопцями, міськими хлопцями. Вони попадають в середовище, де нема часу на роздуми, де нема часу розтягувати і відкладати на завтрашній день. Треба робити все справно, вміло і швиденько. Як ви спілкувалися, Іванку?
Спілкування, також навчання в Англії проходило у формі такій, що в нас було дуже багато перекладачів, але попри те, якщо ви будете знати хоча б на достатньому рівні англійську мову, вам перекладачі потрібні не будуть. Вживу, в житті англійці дуже легко і зрозуміло говорять. Ірландія, Шотландія, там трошечки інакший акцент, їх важче зрозуміти, але іменно корінні англійці, ви їх зрозумієте все до останнього слова, якщо будете на достатньому рівні вивчати англійську мову. Як я вже сказав, перекладачі вам будуть не потрібні в деяких моментах, але у більшості випадків вони потрібні, оскільки вони пояснюють, наприклад, такі нові слова, які пов'язані з воєнною там технікою, з воєнними якимись речами. Тож ми їх уважно слухали, вони з нами були всюди. Вони були в холоді, в темноті, в дощ, в найгірших умовах, вони за нами ходили, мучилися, падали, всіляке було. Але ми з ними разом проходили навчання, і вони нам дуже добре ніби це пояснювали, тож ми дуже їм за це вдячні.
Так як ви сказали, багато <clears throat> наших співвітчизників, громадян України було на навчанні в Англії. Вони були з різних, як це сказати, верств населення, котрі були багатші, наприклад, були адвокати, були їхні діти. Тобто не можна сказати, що там всі бізнесмени поїхали з України. Ні, були різні люди, були айтішники, були вчителі, були, ну, різні люди були. От, і вони були, в них була одна думка, що треба навчатися якомога швидше, приїжджати в Україну і боротися з ворогом.
Який розпорядок дня воїна Збройних сил України?
Поки що розкажу, який в Англії.
Хай буде і так. А потім проведемо паралель.
В Англії був дуже складний розпорядок дня. Це простий час, коли ми знаходилися в казармах. Нам потрібно було вставати 5-6 година ранку, йти на зарядку. Зарядка була обов'язкова, оскільки кожен з нас мав мати якусь мінімальну м'язову масу, щоб носити всі ті важкі речі, які нам задавали. Тобто там не було такого, що мені тяжко, я сьогодні не встану, бо там, не знаю, там погода не така, наприклад. Ні, там будь-яка погода, дощ, там сніг навіть деколи випадав. Встаєш, береш свою сумку важку на 20 кілограмів і в ліс. От. Триразове було харчування, тобто ми там голодні не були, були всілякі різноманітні сухпайки, тобто в будь-який момент можна було, якщо був якийсь голод, можна було підійти, сказати, але їжі в нас потреби як такої не було. От, ми проходили навчання з 9 до 3 десь приблизно. Це було навчання переважно з поводженням в місцевості і зі зброєю. Ну, в більшості випадків зі зброєю, оскільки ми вже практичні навчання проходили вже саме на тих територіях, де ми мали проходити практику. От, потім ми вечеряли, збиралися на шикування. На шикування всі до одного обов'язково мусили приходити в один час, тобто не було такого, що там запізнення і так далі. Якщо, наприклад, відбувалося таке, що було запізнення, цю людину карали, а наступний раз вона мусила відчитатися перед командувачем, тобто там були всі дуже пунктуальні, навіть один другого так підганяли, щоб не було якихось таких незрозумілих моментів, так що цей. В навчальні дні, оце було найскладніше, ми майже не спали. Ми спали 2-3 години, і то, як нам давали поспати, тому що там була дуже, можна сказати, дуже реалістична імітація бойових дій.
Посилено.
Ми Нам давали прокидатися зранку 7 година. Годину, максимум годину давали на цей ранішній туалет, ми там милися, снідали. От, і йшли на практичні навчання. Практичні навчання тривали десь до 9, до 10 години вечора. А потім ми ходили в так звані марш-броски. От, і там ми мусили йти з сумками важкими, в повному мундируванні, з бронежилетами, з шоломами. Ми мусили ходити по кілька кілометрів, а потім звідти швидко тікати. Тобто ми йшли туди повільним кроком, таким не дуже спішним, а звідти ми мусили тікати в повну силу, оскільки у нас там починали стріляти і так далі. Ходили в так звані засади, в гористій місцевості, вивчали евакуювання людей з гарячих місць. І от таке у нас було навчання. Ну, ходили в марш-кидки, потім нам дуже сильно дякували наші ці інструктори, що ми гарно попрацювали, вони нами дуже задоволені. Так, з такою усмішкою казали: йдіть відпочивайте. Ага, йдіть відпочивайте. Вони за півгодини приходили, закидували нас так званими світлошумовими гранатами і змушували до імітації бойових дій. Там ракетницю вони стріляли вгору, це була імітація артобстрілу. Тобто ми мусили ховатися по окопах. А все, що було в наших тих ямах для відпочинку, ми мусили ховати в сумку і в будь-який момент ми мусили тікати. А це було дуже складно, тому що це був туманний Альбіон. Наше навчання припало на жовтень. То якщо у нас жовтень, ну, такий собі теплий, то в них зима, <laughs> я вам скажу, особливо зранку.
Сирий і похмурий.
От. А як там дощ падає, то там взагалі.
То чи важко нам, коли нам вимикають світло?
От. Так.
Коли ми йдемо в підвал, чуючи сирену, не важко нам, правда, діти?
Ні. Так.
От уявіть собі, як нашим хлопцям там на передовій. Оце є будні наших Збройних сил України. Ми були приємно вражені, коли побачили, що талановита людина талановита в усьому. Я буквально якось ще заходила в історію Івана Михайловича і з подивом ще раз переглядала сюжет, коли він, художник за покликанням, будучи в окопі, не маючи знаряддя праці для цього, творив шедеври. Що надихнуло тебе на цю роботу? І чи це була така віддушина просто, як згадка про своє таке спокійне, умиротворене життя? Чи це просто було таке натхнення показати, що ми талановиті в усьому?
Як це було? Ну, перш за все, ми приїхали з Англії. Це відбувалося в навчальному закладі тому. Ми проходили уроки з артилерійських систем, переважно ГРАД. І коли в нас була повітряна тривога, переважно це було під час повітряної тривоги, ми йшли в ті казарми, так звані, в ліс і ховалися від ракетних обстрілів. Слава Богу, на період мого навчання там не було взагалі ніяких ракетних обстрілів, але так було не завжди. От. І під час повітряної тривоги в нас було десь приблизно година часу, щоб там посидіти в тих окопах. От. І хлопці, я помітив, що їм нема що робити, хто дивиться в телефоні, хто щось там розмовляє, хто ще там чимось займається. Вони брали пальцями, там, патичками різними і вирізали на тих сланцях всілякі різні букви і так далі. Ну, я подивився, ну, там вирізають та й вирізають, нехай. От. Але потім ніби вирішив сам попробувати щось там повирізати і подивився, що на диво той пісок, а то саме пісок, він був дуже такий плотний.
Так.
На камеру він ніби запитувався, чи я там не проти, чи я там не злий на нього за це все.
Не проти.
Я казав, що я не проти, може знімати скільки завгодно, висилати там кому треба. Тобто, ну, а що це мені ніби пошкодить? Знімаєш, ти знімай. Ну, і він виставив це в так званому Тіктоці, і це відео з Тіктоку набрало 100 тисяч переглядів за день, якщо не помиляюся.
Так. Ну і це було помічено службою ТСН.
Так, це було багато, потім було 200, потім було 300, потім виставляли наступні відео. Наступне відео лише за один вечір набрало 500 тисяч переглядів.
Я особисто сама постійно, коли я попадала на нього, поширювала для того, щоб побачили його якнайбільше людей, і побачили це працівники ТСН, телевізійної служби новин. І, наскільки мені відомо, вони не тільки зняли сюжет, але вони і приїжджали до нас в село. Це також така неординарна подія, бо не часто приїжджають телевізійники до сіл таких віддалених, як ми, правда, бо ми ж не живемо десь там при великому міському центрі, біля Києва чи біля Тернополя принаймні, хоча не так вже й далеко від Тернополя. І вони приїжджали сюди в село знімати сюжет, який має вийти, ну я не знаю точного часу, він вже вийшов.
Він вийшов, вони мені точно не сказали, коли це було, він десь там вийшов.
Так. Він вийшов, це було кілька хвилин сюжет, але приємно, що наші односельчани також там, зокрема, дякуючи Іванові, телевізійники побували тут, їм дуже сподобалася наша місцевість, вони були вражені не лише тим, що вміє робити в окопах звичайною ложкою Івана, і те, як видно, Він зростав між такої гарної місцевості, правда, і це вплинуло на його талант.
О, привіт. Не. Привіт. Як називається картина, яку ти створив, Іван?
Робота називається «Боротьба», символ боротьби українського народу, отакий от козак. Козак. Символ добра. З нами добро, з нами Бог. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
І ось таким от знаряддям.
Так.
Дякую за вашу увагу.
Де ти зараз в Одесі, так? І от який розпорядок дня на даний, ну, під час твоєї служби вже безпосередньо тут в Україні?
Я розкажу коротко про розпорядок. Прийду до Одеси. В Старичах, на відміну від Англії, ми вже там могли собі вставати 7 година, на зарядку вже не йти, але то було вже неважливо, оскільки ми вже мали потрібний нам набір м'язів, які там, ну, мінімально потрібні, і ми вже собі могли тягати якісь важчі речі, і то вже нам зарядка була не потрібна. Ми йшли на сніданок, ми йшли на навчання. От, навчання було, як я вже сказав, на артилерійських системах. Потім ми йшли на перерву на обід. Вже 5-6 година йшли там, де ми знаходилися. Там відбувалася 8 година вже перекличка вечірня, і ми собі могли займатися своїми справами і лягали спати. Такий легкий вже розпорядок був, на відміну від Англії. Потім після двохмісячного навчання в сукупності нас направили в Одесу. Направили в Одесу узбережжя, в одну з рот, в одну з підрозділів, і там ми несемо службу, охороняємо об'єкти в повному бойовому обмундируванні, так, і цей.
Амуніції.
І ми ходимо десь, ну, як коли там. Переважно ми ходимо 12 годин вночі, 12 годин в день. Після того кілька діб відпочинку може бути. От, в залежності від кількості особового складу. Якщо їх мало, то там рідше відпочинок, якщо більше, то там частіше.
Чи бачив на власні очі російські кораблі, які випускають ракети, в тому числі і ті, які летіли через наше село?
Ні, російських кораблів я не бачив, оскільки зараз в Одесі дуже
Що ні?
хороша ситуація. Там, ну, ми переважно бачимо грузові кораблі, які там їздять за так званої цієї зернової угоди, то там їх багато їздить. От, інколи бачимо запуски ракет, воно погано видно, але видно. Там десь далеко на обрії відбуваються такі спалахи Світла, і ми розуміємо, ну, а коли звучить сирена, то ми розуміємо, що це іменно ці запуски. Кілька разів бачили, як ракети ці крилаті пролітали над нашим містом, так само бачив попадання. От, наша найголовніша небезпека на цьому всьому бойовому чергуванні — це є, звичайно ж, міни морські, оскільки вони в шторм люблять відірватися від якоря і собі пливти своїм плином. Якщо вони прибиваються до берега, це нічого страшного, оскільки пісок м'який, а якщо вдаряється в камені, то відбувається вибух, вибух може там посікти, там може контузія бути і так далі. Ну, є такі ризики, от, і це, ну, це все, що на даний момент. Далі буде видно.
Так, бачите, діти, та зернова угода, про яку ми чуємо по телевізорі, він безпосередньо бачив, як відвантажуються кораблі з українських.
Їх там півроку і не було. Я думаю, це все через те, що я переважно знаходився в якійсь такій міській місцевості, де багато людей, от, то воно на мене дуже такий сильний вплив не зробило. Тому що багато зараз наших воїнів на передовій, там зовсім інші умови. Наші от декілька побратимів їх їздило на передову. Чесно кажучи, вони повернулися вже не тими людьми. Вони стали набагато такі сумирніші, тихіші, вже такі мало, мало розмовляли. І це. Ну а для мене, ви праві, всюди добре, а вдома найкраще. Ну, скажімо так, Україна в нас одна, ми мусимо її захищати. А нам іншого просто не дано. Дуже багато зараз людей навчаються на різних всіляких системах, на різних озброєннях. А інші, наприклад, от там можуть собі дозволити поїхати прямо під час бойових дій. Тобто, ну, не знаю, по-моєму, це неправильно і ми маємо захищати Україну.
Ну, певний світ тому і почав нам більше допомагати зброєю, коли побачив, що наші люди, вони дуже швиденько все опановують, вони дуже швиденько все схоплюють.
Так.
Правильно, ти сказав, що мотивація велика. Ми захищаємо свої домівки, ми захищаємо свою землю. Ми об'єдналися всі разом, кожен на своєму робочому місці, кожен в себе вдома, наближаємо перемогу як можемо. Хтось волонтерить, хтось безпосередньо захищає її, хтось допомагає грошима, хтось молитвою, і, певне, це також відчутно там, на передовій, коли моляться, і не лише на передовій, а за всіх, хто де є воїном Збройних сил України. Наші молитви і наша така волонтерська допомога, вона, певне, допомагає на кожному кроці.